Ігор разом зі своєю дружиною Мар'яною приїхали на фестиваль із Хуста. На подібних заходах хлопець побував вперше.
Я займаюся пауерліфтингом, але зараз трошечки лікуюся, трошечки мав травму. Хочу піти трошечки відпочити, подивитися краєвиди наші гірські.
Засновником фестивалю є спілка туризму для людей з обмеженими можливостями «Відродження». Захід проводить за сприяння громадських організацій, обласної влади та церкви. Організатори переконують, з кожним роком кількість бажаючих допомогти фестивалю зростає.
Він почався у 2010 році як обласний захід, потім наступний рік переріс у всеукраїнський, а сьогодні це у нас вже буде перший раз міжнародний.
Після кожного заходу у нас появляється більше партнерів, які хочуть залучатися до цього заходу, партнерів, які готові писати проекти, які готові реалізовувати проекти.
Ціль заходу – подолати стереотип, що люди з інвалідністю не можуть вести звичайний спосіб життя. Для цього здійснюють підйом на полонину Руну.
Я впевнений, що вона має глибокий символічний зміст. Це не лише подолання, підкорення вершини, а це і зрушення стереотипів, ну і самоутвердження.
Фестиваль не може прийняти всіх бажаючих, тому в майбутньому організатори планують розширити і географію, і кількість учасників. Цьогоріч у фестивалі «Зірки досяжні» беруть участь більше сотні людей з обмеженими можливостями.